І це все з речей, на які мені похуй, версія люди. І ми переходимо на речі, на які мені похуй, версія по життю. Перше, це текст пісень. Чесно, мені абсолютно похуй. От прям абсолютно. Я не знаю, блядь. Я не слідкую за текстом пісень. Мені найголовніше, аби качало. І, ну, крім мізогонії і сексизму. Типу, якщо мізогонія є, от, наприклад, сука, тьолка, я тебе трахав і так далі, я вимикаю нарис, мені таке не треба, українських пісень є достатньо. От, тому... А ще мені не подобається шароварщина, тобто Ванька встанька, що таке, і, наприклад, гарна українка я! Це мені не подобається. Тому я не слухаю, я слухаю все. Найголовніше, аби все качало. Найголовніше, аби мені подобалася музика, а на текст мені абсолютно похер. Хтось там говорить, ой, люди, типу, мають вкладати сенс в пісні, а має все там римуватися. Ні, аби ахуєнно звучало. Ахуєнно звучить все, пиздато. Але ніяких сука, тьолка, баба, я тебе траху, там ти смоктала мені щодня. Це ні. Це неприпустимо. Пішли нахуй. А от прям про байрактари також ні. Це шароварщина, воно просто паскудить нашу культуру, паскудить наш музичний простір. Так само і мізогонія, її потрібно знищувати в нашому просторі. І такі пісні не можна підтримувати, тому що ви підтримуєте нараз і мізогонію. Тому пішли нахуй. Але, типу, я не читаю переклади пісень англійських, тому, можливо, десь і є матюки мізогінні. Тому, типу, я в іноземних піснях взагалі не заглублююся в текст, мені абсолютно похер, блядь, навіть не чую мізогонії, тому що я не розумію. Не розумію англійську, коли співають. Оце прям ніколи не розуміла. Друге, це пом'ятий одяг, брудне взуття, або зовнішній вигляд людини, або ж мій. Значить так, пом'ятий одяг, та мені насрати, блядь, ну от так насрати на цей одяг, чи пом'ятий він, чи не пом'ятий він, мені похуй, абсолютно, я, блядь, піду як Як не знаю, блядь, якби одяг скрутили, блядь, і просто він лежав нахуй так сторіччям. І типу, ну, мені похер. Мама хоче купити нам гладильну дошку, але я кажу, блядь, я не буду пресувати свій одяг, тому що він розгладиться на мені. І все. І мені похуй. Брудне взуття. Я не мию, блядь, взуття, не мию кросівки, взагалі мені на це похуй. І мені похуй на ваш. І на зовнішній вигляд. Типу, ну, брудне у вас волосся, не брудне у вас волосся, мені абсолютно похер. Є у вас пляма, немає у вас плями, мені абсолютно похер. Аби ви не воняли. Все. Просто не воняйте. Бренди моди. Я ненавиджу моду, це по-перше. Тому що мода принесла нам стереотипи. Мода нам принесла те, що жінки мають бути тільки 90-60-90 і так далі. Тобто дуже багато таких от кліше, які нам принесла мода, зате я її не люблю. А бренди, ну це просто трата грошей. Деякі бренди є реально класні, ну, дуже цікаві, але я б не заплатила за це стільки бабла. А оце Gucci, Prada, Louis Vuitton, ну, я коли, блядь, бачу Gucci, мені хочеться ригати деколи. Настільки, блядь, оцих от їхніх значок, от їхніх лейбів повсюду, блядь, по всьому одязі. Ну, мене від цього то нудить. Далі це прибирання. Ну, чесно, засрану квартиру можу залишити і на місяць. От коли прийде, типу, настрій, аби прибрати квартиру, от тоді я, блядь, її вилежу. А так мені абсолютно похер. Спорт, дієти, дієтологи. На спорт мені похер, тому що я тільки лежу, нічого не роблю, взагалі не займаюся спортом і не планую. Я розумію, що типу спорт потрібен деколи, фізичне навантаження і так далі, але вже краще в мене атрофіруються руки, я нічим буду займатися цим спортом. А дієти, допоки ви не сидите на дієтах тільки із думками про те, які ви жирні, доти це ненормально. Якщо ви сидите на дієті, тому що ви веганка, є веганська дієта, ви вегетаріанка, є вегетаріанська дієта, або ви маєте непереносимість лактози, це також дієта. Все, від чого може людина типу відмовлятися, це дієта. І, наприклад, є здорова дієта, тобто здорове харчування, це також дієта. І, типу, ви здорове харчування вживаєте, типу, цю дієту приймаєте тільки тому, що, не знаю, наприклад, ви хочете вилікувати свою шкіру, тому що деякі косметологи нам рекомендують харчуватися правильно і не буде у вас прищів.
Будь ласка, це нормально. А якщо ви хочете, типу, наприклад, здорово схуднути, тому що вам заважає ваша вага і вашому здоров'ю заважає. Абсолютно нормально. Але якщо ви зараз сідаєте на голодовку, якщо ви сідаєте на дієту, де треба їсти по 100 калорій в день, ну, то це вже ненормально і взагалі. Далі це машини. Ну, мені похуй, абсолютно. Я не хочу мати машину стосовно екології. І, типу, мені абсолютно похер на машини. Я не розумію оце, блядь, подивись, яка вона класна. Ні, блядь, вона не класна, вона просто, ну, машина. Я розумію, типу, Жигуль це не класно, це, ну, не класно. Але, наприклад, якісь там БМВшки, Ауді, я думаю, блядь, та мені похуй абсолютно. Типу, ну, для мене нічого не класне. Плюс я не хочу мати машину, тому що в майбутньому я планую бути веганкою. І веганки, вони борються не тільки за те, аби не їли все, що пов'язано з тваринами. Але веганство – це в першу чергу про екологію, про збереження нашого навколишнього світу. А екологія – це якраз про те, аби було менше викидань вуглекислого газу в наш кисень. Тому це якраз робить машина. Звісно, там є типу електромашини і так далі. Але, ну, краще не мати машину взагалі. Тому що це все одно забруднює наше навколишнє середовище. І чим більше машин, тим менш класифікована урбанізація, тим менше буде кисню, менше дерев, тому що для машин потрібне паркування. Тому я не хочу машину, тому що в майбутньому хочу бути веганкою. А веганство – це не про їжу, не про харчування, а про те, аби дивитися навіть в туалетному папірі, чи є там щось із тваринного походження. Далі це думка оточуючих. Чесно, мені абсолютно похер, взагалі, ну, блядь, ну, настільки поїбати, що поїбати. Крім того, аби я знімала свої аутфіти на вулиці. Оце мені реально соромно, дуже сильно соромно. А все друге мені абсолютно похер. Багато друзів. Похуй, абсолютно. Краще мати одного найкращого, ніж 10 хуйових. Тому мені похуй. Я маю одну найближчу мені людину, мені вистачає. Вона мені сестра, мама, тато, друг, подруга. Хлопець, блядь, дівчина, мені похуй. У мене є одна людина, мені абсолютно її достатньо. Також я маю декілька друзів.
І, можливо, скільки я маю друзів, блядь. От прям що друзів, я маю, можливо, прям, ну, троє. Троє друзів і одна найкраща подруга, а далі всі люди, типу, приятелі, однокласники, знайомі, люди, які мене дратують, з якими я хочу покінчити дружбу, але мені слабо. Там? Просто в мене 21 підписник в інстаграмі, а такий інстаграм тільки, типу, приватка, тільки для друзів. Ну, не всі там друзі. Здоров'я, чесно, мені абсолютно похер на своє здоров'я. От прям не слідкую за ним ніколи. Навіть якщо мене буде боліти, я буду терпіти. Сім'я, родичі. Я планую від них відмовитися, мені воно нахуй не треба. Дякую, що ви робите для мене все, але ви уїбани. Подарунки. Ну, я ніколи не дарую подарунки і не заставляю людей дарувати мені подарунки. Якщо ви мене запросите на день народження, я вам подарую подарунки. Якщо ви мене не запросите на день народження, я вам не подарую подарунок. Все дуже просто. Так само стосовно мене. Мистецтво. Мистецтво! Воно мистецтво! Оці ваші планшетики, це класно, блядь. Це мені сподобалося. Ну, угарчик. Тільки, ну, стало мені дуже стрьомно побачити цю жіночку і побачити дитину, яка є миткинею або митцем. Ну, не дуже би хотілося. Мені похер на мистецтво, чесно. Ну, я не миткиня, я просто творча людина трохи. Але от, наприклад, ну, я не з тих людей, які заходять в музей, в галерею і дивляться. Це, мабуть, автор хотів цим передати море бурі емоцій, його біль внутрішню. А це було ще в тих роках, коли він був бомжом, і в нього ще була жінка, яка його кинула. Сильно, сильно, сильно. Квадрат чорний, блядь. Ну, коротше. Або, блядь, банан заклеєний. Я це не розумію, мені нахуй це не потрібно. Я не ходжу в галереї і, ну, все. Мені подобається один польський художник, чесно, я не скажу, можливо, я десь тут напишу ім'я або, ну, покладу такі світлинки. От такі от, типу, жанри мені подобаються, такі стилі малювання мені подобаються. Деколи вони цікаві, реально. Але все друге, блядь, натюрморт, оці мені нахуй не цікаво. Не ціную мистецтво, тому що воно мені не цікаво. Деколи вау, як можна було таке намалювати. Мені подобається давнішнє мистецтво, це було реально мистецтво, це реально були шедеври. Зараз мені оце воно не подобається. От, мистецтво, ну, наприклад, якщо Мистецтво — це також, наприклад, в'язання. Це мистецтво, це хобі, це мистецтво. Або, наприклад, ліпка з глини, це також якесь мистецтво, так? Воно, ну, дуже важко віддавати гроші за таке мистецтво. Чесно, я супер скнара. От прям така скнара, що жах. І мені шкода дати 800 гривень за отаку от херню якусь. Або 4 тисячі доларів за картину. Чесно, мені дуже важко і я б не віддала. Тому що це мені не цікаво і взагалі мені похуй. Квіти. Ну, нахуй не треба, чесно. Згниють, покладеш в вазу. Речі, на які мені не похуй.